Доброго всім дня! Гарний, погожий осінній день, такий теплий, аж не віриться, ще вчора було холодно. Я вже речі дістала такі осінні, щоб тепленько було, а сьогодні можна взагалі ще в майці ходити. Ну, осінь для господині – це особлива пора. І хоча в мене після обіду вже є концерт, але я ще можу щось вдома зробити. Помідори, ну звичайно, треба помідорам дати лад. Слухайте, хтось не любить там Тік-Ток, Instagram, каже, там нічого мудрого нема, там які всякі фідлі-мідлі. А я обожнюю. Я скільки всього цікавого взнала, от на тому ж самому Тік-Тоці. Такі всякі рецепти, такі всякі лайфхаки, такі, що використовуєш їх кожен день. І прошу дуже, хто не знає, от помідори зварила, бо такі були всякі, знаєте, якісь е, полопані, ну вже осінь, вже, знаєте, залишки. Е, відварила їх. Колись перетирала через сито ложкою, шкрябала так довго. А зараз, а зараз побачила в Тік-Токові, побачила, що банка, звичайна півлітрова банка, але і пішла, і пішла, і пішла. О, можете подивитися ближче, як вона працює. От подивіться, моментом. Одні шкурки залишилися і насіннячко. Звичайна півлітрова банка, слухайте, навіть хвилини не треба працювати. Так швидко охоплює таку площу. І вже тобі готовий томатний сік, чи, чи томатну пасту, чи кетчуп, що завгодно. Бо осінь з помідором можна зробити дуже багато е, чудових е, страв. О! Дякую тобі, Боже, що є інтернет, що є мудрі люди, які діляться всякими секретами, такими простими, але вони так полегшують е, життя господинь, так допомагають зекономити час, силу. От подивіться, дивіться, от хвилини не пройшло, залишилися тільки шкурки і насіннячко. От вік живи, вік вчись. Прожила стільки багато років і не знала, що так просто можна то робити. Так що інтернет – друг, він допомагає, він не тільки розвеселяє, але й робить дуже корисні поради.